Кто разрешил?
А хто заборонив?
А?
А хто заборонив? А що ви закриваєте?
Як? Закон забороняє.
Який закон?
Сейчас узнаешь.
Це ти. Це ви забороняєте знімати? Як вас звати?
Представляться надо сначала. Кто ты и что.
Це ви представник.
Я зараз пишу заяву, а ви тоді розбирайтеся.
А не поднимать бучу.
Я зараз розіб'ю цю камеру без зйому, без розрішення начальника вокзалу знімати ви не маєте права.
А ви чому за... Все добре.
Ви це розумієте?
Представтеся, як вас звати для початку.
А зараз я заяву пишу, а ви його можете брати і можете те саме. За хуліганство і за порушення правил технології.
За хуліганство?
Да.
Я вас попросив книгу скарг, ви мені відмовилися її дати. По-перше. По-друге, заберіть руку, будь ласка.
Книга скарг надається пасажирам. І на це ви повинні прийти, пред'явити довідку на зйомку, а тоді ви повинні знімати.
Угу. Я вам показав свій квиток і попросив вас дати книгу скарг.
По-перше, причину ви повинні сказати.
Причину я пояснив.
Може, ви їхали в метрополітені і щось сталося.
По-перше, відпустіть камеру мою.
Я не відпущу, поки ви її не відключите.
Ви зараз перешкоджаєте?
Да, ви порушуєте закон. Ви порушуєте закон про мою особисту, не про збір інформації.
Який закон? Закон про збір інформації? Ви на роботі?
Без мого дозволу ви не маєте права ні мене, ні її нікого знімати, ні любого працівника.
Добре. Ви на роботі знаходитесь?
І я зараз маю право подати в суд, і це знаєте, чим це грозить.
Зараз давайте це і зробимо. Добре, добре.
Так що відключайте.
Ви на мені інформацію не надали.
Я вам інформацію не дала.
По-перше, по-друге, книгу скарг.
Ви мої конституційні права порушуєте.
Добре, ми зараз розберемося з цим. Ви так і назвалися, як вас звати?
Ніхто вам нічого не буде давати, так як ви себе по-хамськи ведете.
Ага, чудово. Як вас звати? Як вас звати?
Відключіть камеру і цього. Я ж кажу, а я зараз просто пишу без мого дозволу, ти знімати не маєш права, ти це розумієш?
Відключіть камеру. Чудово.